Вітаю всіх. Мене тепер цікавить ось що. Зеленського дотиснуть до припинення бойових дій. Зеленського дотиснуть до припинення бойових дій. Зеленського дотиснуть до припинення бойових дій. Десятка мечів. Ні. А відповідь ні. Чому? З однієї сторони ні, з іншої це серйозні втрати. Буде задумуватись, де це робити. Хочеться, хочеться. Чому я таке питання задаю? Самі розумієте. Вопрос території стоїть. Вопрос територій. Скільки території, відбити території втрачені. Він хоче щось ще відбити. Як? Я не розумію як. І ви ж бачите, що можливостей мало. Так, в нього ціль відбивати території, втрачені території. Це рейтинги, це все. Питання ж не в людях, питання в територіях. Зрозумійте. Люди досить мобільні і вони мають можливість переміщуватись, інші пристосовуються. Це факт, який ми не можемо відкинути. Ми звикли до війни, ну звикли. Ми звикли там жити, звикли. Ті, хто легкі на підйом, виїхали в спокійні місця, живуть. Ті, хто важкі на підйом, нікуди не виїжджали. В Харкові багато людей, хто з початку війни нікуди не виїжджав. Тобто люди різні, люди адаптуються, люди живуть, люди виїжджають. Це процес. Але території, тут питання територій. Чому він так за них вчепився? Також поясню для собак дарьоних, як кажуть. Тут не питання вчепився, питання в продовженні війни і в повторенні війни. Якщо легко віддати ворогу, ворог зрозуміє, що можна ще. Тут серйозніше питання територій. Воно стоїть в такому ракурсі, що тут треба його настільки грамотно вирішити, що просто я не знаю, хто це може реально зробити. Ось думають, як це вирішити. Так, він не хоче просто зупиняти бойові дії. Якщо його до цього примусити, то буде те, що буде. І наші не відіб'ють ще щось. Тобто це буде конкретно вже, як для України, недобре. Я так розумію, що є тут процес, який йде. Він буде намагатися щось робити. Як мінімум відстоювати ворога. Тепер подивимось так. Після інавгурації Трампа, після 20 січня буде зупинка бойових дій з обох сторін. Після 20 січня буде зупинка бойових дій з обох сторін. Давайте подивимось. Після 20 січня буде зупинка бойових дій з обох сторін.
Ось, лицар Пентаклів. Оця карта руху, карта вирішення питання. Ось вона, ось воно. З обох сторін. Правильно, з обох сторін. Що з хорошого? Зеленський не погодиться в односторонньому порядку. Це прекрасно, і вони його не додушать. Це прекрасно, ви розумієте самі. З обох сторін добре. Буде зрозуміла лінія бойового зіткнення. Вона буде. Так, розчарування, звісно, цьому буде. Але будемо розуміти, дев'ятка жезлів, ось. Ось, дев'ятка жезлів і ворог. Буде зрозуміло чіткі кордони, що як ворог хоче. І буде з ним договорено певні кордони. Розумієте? Ну, непогано, скажу так, в принципі.